Вітаю, друзі! Була невелика перерва, перепрошую. Дякую, що ви нагадуєте, що потрібно, якщо вже ведеш YouTube, то потрібно його підтримувати. Просто роботи дуже багато, це дійсно так. Але, ну, раз почав, давай дотримуйся обіцяного. Записуй, показуй щось нове. Тим більше думок, ідей надзвичайно багато, попробую їх по мірі вільного часу викладати сюди, в YouTube. Сьогодні я буду без музики. Це також трошки незвично, дивно, але тим не менше, ну, перепрошую. А чому? Тому що суто технічно. Ви вже звернули увагу, що в нове переміщення я дійсно з технікою перемістився в іншу частину а, кімнати і, і по освітленню, і по мікрофонах, і взагалі навіть нова програма запису. Мене це та не зовсім влаштовувало, хоча, скоріш за все, можливо, я щось там іще буду записувати. Зараз просто йде запис з ноутбука, а не з стаціонарного комп'ютера. Тому, можливо, це такий пробний варіант. Власне, музики достатньо багато, буду про це і в наступних зустрічах говорити. Сьогодні я взяв таку тему незвичну і, можливо, така фривольна за однією назвою, ви звернули на це увагу, і я одразу перепрошую тих естетів, кого різануло це слово. Але перш ніж вставляти слова незвичні для нашої лексики, які знаходяться на варіанті вульгаризму, неформальної лексики, я, звичайно, заходжу в інтернет, заходжу по словниках і дивлюся, чи, чи вартує цього робити, щоб потім не казали, професор Чабан такий не спустився до вживання якоїсь а, неформальної лексики. Ні, слово «срати» – це ніякий не вульгаризм. Фундаментальний, перший фундаментальний словник Бориса Грінченка тисяча дев'ятсот сьомого — дев'ятсот восьмого років, до якого йдуть посили всіх наступних словників, вживає це слово. В різних варіантах пояснює, що воно означає, тому слово «срати» – це таке смачне українське літературне слово, яке, в принципі, не відноситься до вульгаризмів. Тому перепрошую, кого якось зачепив я цим таким словом незвичним, але тим не менше нагадую, що це звичне слово. Ну, а тема а, моєї зустрічі з вами, звичайно, а, так як все-таки не просрати своє життя.
Ну от я собі для себе, а відповідно і для вас вивів ось ці варіанти, які ви зараз бачите на екрані, і сьогоднішній терапевтичний етюд присвячений саме цьому. Я не буду підвисати, довго пояснювати, тому що часто пишуть, ну давайте більш детально. Ну більш детально це вже будуть не терапевтичні етюди, а міні-лекції, а то й цілі великі лекції. А терапевтичний етюд повинен бути коротким. Отже, а як все-таки не просрати своє життя? Мої варіанти – це, а, ні, як просрати <laughs> своє життя? Це постійно а, нити та бути занудою. Мабуть, тут зрозуміло. Навіть не для того, хто це робить, як для оточуючих, що він робить своїм життям. Якраз він починає активно наслідувати всім рекомендаціям, які є в цій книжці на малюнку зліва. Наступний варіант, так все-таки як? Постійно порівнювати щось з чимось і бути весь час незадоволеним. Не пробачати дрібні образи і надутися із-за дрібниці до кінця життя, і потім навіть не усвідомити, чому ти втратив біля себе близьку людину. Посваритися з найближчими людьми і за дурниці і не помиритися. Воно близько до третього пункту, не пробачати дрібні образи. Посваритися. Просто я доволі часто це бачив у своїх пацієнтів, які так і не змогли вернутися до теплих рідних відносин з братом, чи сестрою, чи з мамою. Важко працювати на когось і підірвати цим здоров'я. О, суперактуальна тема, тим більше, що коли йдуть а, просто за заробітками, за грошима, за забезпеченням, матеріальним забезпеченням життя своєї родини і починають, що називається, вкалувати і потім тихенько прощатися своїм здоров'ям, як на мене, це також просирати своє життя. Ой, до речі, якщо повернутися до попереднього пункту, я все-таки порекомендую один із, як на мене, один з кращих фільмів з моїм любимим актором Джеком Ніколсоном «Поки не зіграв ящик». Він так і називається «Поки не зіграв ящик». Подивіться, от там оцей варіант посваритися з найближчими людьми і за дурниці і не помиритися, правда, з героєм Джека Ніколсона там все вийшло добре в самому кінці, але фільм в екзистенціальному плані просто потрясний. Ну, це як ілюстрація до ось цих пунктів вверху. Ще як можна просрати своє життя? Жити лише заради когось. Тут варто, мабуть, задуматися, коли ми говоримо не просто заради якихось там далеких там родичів, ще когось, а навіть заради дітей. Я також усвідомлюю ступінь провокації думки, яку я висказав. Але лише якщо ти живеш, присвячуючи своє життя лише комусь, Я перепрошую, як на мене, це також просирання власного життя. Тому що слово «власного життя» з цього моменту вже немає. Є прекрасна, жертвена, чудова позиція мами, батька, дідуся, кого завгодно, це якщо по відношенню до рідних. А співробітника компанії, який заради своєї компанії, в якій він працює, просто згорає на цьому всьому. Оця присвята життя комусь, це значить, ти починаєш пристосовувати своє життя, відмовляючись від власного. Ніхто не вправі забирати навіть такої позиції і сказати, ну це ж твоє життя. Тобі думати, як його робити щасливим, чи як його м'яко, ніжно, класно, жертвенно просирати. Ну подумай. Але все-таки, як на мене, жити лише заради когось – це один з таких класичних варіантів просирання життя. Так, наступний <laughs> пункт достатньо таки жорсткий, і він відноситься однозначно до жінок. Хоча хтось із чоловіків точно так же може сказати, що це так. Але, ну, принаймні, знову ж таки, по тих ситуаціях життєвих, де я зіштовхувався, де мені потрібно було працювати з пацієнтами, все-таки це були більше жінки. Отже, пункт звучить так. Як все-таки просрати своє життя? Закохатися в придурка або тирана і не насмілитися піти від нього. І потім мучитися, ходити, тягати його, ну, власне, не, не його, він на це не піде, себе до психотерапевта, а то й до психіатра, щоб якось заспокоїти свої нерви, довести свою нервову систему до більш-менш збалансованого рівня. Із-за чого? Із-за пориву, емоційного пориву, де ступінь свідомості навіть дещо звужується, недаремно слово «закоханість» в плані дискусії Д С М п'ять американці пропонували внести до короткочасного розладу здоров'я, до психічного розладу, ну не внесли, тим не менше в Д С М п'ять класифікації Д С М цього немає. Но тим не менше, закохатися там, де звужується розуміння, усвідомлення, кому ти віддаєшся, з ким ти будеш жити, і якщо ти ще й включиш оцей пункт, який вже звучав вище, жити лише заради когось, закохатися, а потім наступний пункт – жити заради, наприклад, нього. І якщо, вибач, в твоєму житті зустрівся придурок або тиран, треба було мати сміливість поламати ці відносини і піти, навіть втрачаючи, бо доволі часто починається гальма діти, матеріальний достаток і так далі. Але принаймні дожити своє життя, своє життя, так, яким ти його хочеш.
Ще один пункт, дуже банальний, але, як на мене, він актуальний. Це просрати своє життя, це пропити своє життя. Звичайно, мається на увазі алкоголь, і тут а своїми руками руйнувати своє життя наркотиками чи алкоголем – це однозначно профукати, просрати, прогадити своє життя. А наступний пункт, він перекликається з деякими верхніми, але тим не менше я все-таки для себе його виділив – все життя мучитися на нелюбимій роботі. Для мене однозначно це також просрати своє життя. А не цінувати друзів і розігнати тих, хто ще чомусь тримався вас, не усвідомлюючи, що з роками, з віком ти не набуваєш друзів. Як правило, ти лише втрачаєш друзів. Ну, в силу того, що вони відходять і відходять в небуття. А друзів, коли ти знаходишся в середньопохилому віці, ой, як рідко вони з'являються. Знайомих дуже багато може бути. А от саме друзів, як правило, ми їх тянемо з шкільних років, студентських років, з тоді, коли ми ще були активні, соціально активні, коли ходили на вечірки, коли робили і свої молоді дурниці, от звідти ми тянемо своїх друзів і утримуємося, і ними підхарчовуємося в хорошому плані. Так от, не цінувати друзів і розігнати тих, хто ще чомусь тримався вас, це розуміння, що а, якщо ти на них щось виливаєш, якийсь негатив і тихенько їх відштовхуєш від тебе, ну розумієте, є такі речі, коли поспілкуючись з людиною, ти вже наступний раз якось намагаєшся її уникнути. От виникає якась певна ідіосинкразія, навіть пояснити собі ти не можеш чому, вроді би й не сварилися, але от ну, тягісна розмова, після нього голова болить, якісь важкі думки. Ну, не хочу я наступний раз йти до нього на зустріч, навіть телефонувати. Це вже відштовхування. Завжди повторююся, не можна споживати щастя, якщо ти його не продукуєш. Це саме відноситься і до друзів, коли ми говоримо тримайтесь за друзів, тому що вони дають вам те, що ви їм дали. Якщо ви їм даєте щось позитивне в цьому житті, не лише виливаєте на них негатив, розмовляєте, розуміючи, що вони є і що вони залишилися, і ви вже десять, двадцять, сорок років разом і тримаєтеся один одного, тому що у вас є щось таке, що навіть ти не усвідомлюєш, цінуйте це. Якщо ти зливаєш на нього щось, відповідно, ти отримуєш те, що людина починає від тебе відгороджуватися. Це є нецінування друзів, це є просирання свого життя, тому що розігнавши людей і живучи в глибокій самотності, а вважай, що ти просрав своє життя.
Ну і ще один пункт. Я тут написав, можете погодитися чи ні, але я точно впевнений, знову ж таки, по багатьох історіях життєвих, яких я знаю, а знаю я їх вже тисячі, а цей пункт я написав так: виростити дітей ледарями та егоїстами і потім отримати від них те, що виростили. І тим самим, звичайно, потім запитувати, ну як так получилося, ну навіщо, чому я це все робив і для чого я це все робив. Це і є, вибачте, прогаджування власного життя. Ну, те, що я тут написав за словником Бориса Грінченка, просрати своє життя. Ну що, друзі, я повернувся до вас, я з вами, я буду з вами стільки, скільки зможу. А відповідно, на наступній зустрічі я, звичайно, буду готувати якийсь і музикальний формат, тому що слухаю я, коли є можливість, обов'язково щось слухаю, і я хотів навіть щось вам продемонструвати сьогодні. Просто суто із-за технічних моментів, які ви зараз бачите, навіть те, що я там сижу на фоні частини свого вінілового скарбу. Ой, там такі цікаві речі, це класика. А там в мене далі пішла і джаз, і так далі. Це в основному класика, і тут і архів Deutsche Grammophon. Ой, що тут тільки немає. Тут смаколики, тут смаколики. Ну що, друзі, подумайте, думайте, як завжди. Думайте, думайте, думкайте навколо такої незвичної теми. Так як все-таки просрати своє життя? Якщо ти це знаєш, то, відповідно, ти вже почнеш усвідомлювати, чи так пильно подивитися навколо себе навіть до своїх любимих дітей.